Я їхав у відрядження вже кілька годин. Нічна дорога була порожньою, лише поодинокі вогні фур зрідка прорізали темряву. Я подивився на панель приладів і тихо вилаявся. Пальне майже закінчилось, а найближча заправка була десятки кілометрів позаду. Коли стрілка рівня пального впала до нуля, машина сіпнулася, а двигун заглух. Я з'їхав на узбіччя, вийшов і озирнувся. Позаду чорнильна порожнеча, попереду жодного світла. Але праворуч метрів за двісті виднілися темні силуети будівель. От зараза. Я закутався в куртку і пішов у той бік. Підійшовши ближче, я відчув тривожний холод, що пробіг по спині. Село виглядало мертвим. Гнила огорожа валялася у багнюці. Худоба лежала на подвір'ях, неприродно вигнувшись, мов у судомах. Жодного звуку, навіть вітер не шелестів. На одній з хат була табличка з назвою, але букви стерлись, наче їх колись давно відшкрябали чимось гострим. Тут не було ні людей, ні слідів життя, лише одна ознака. З димаря крайньої хати підіймався сизий дим. Я підійшов і постукав. Двері різко розчинилися, і сильна рука вхопила мене за куртку. «Ти з тими прибацаними?» Хрипло спитав старий чоловік, наставивши на мене рушницю. «Якими?» – підіймаючи руку, сказав я. Дід мовчки зачинив двері, перевірив засувку і сів на лаву. Очі його бігали, немов боялися зустріти щось у темних кутках хати. Вже тиждень тут коїться пекло. Група людей усі в чорному зайшли в церкву і почали різати всіх підряд. Вони кричали, що ми єретики, що тільки смерть об'єднає нас з їхнім богом, і що скоро він сам сюди прийде і наведе у світі порядок. Старий нервово замахнув попелом з самокрутки. Тепер вони ходять по селу, виловлюють нас. Я вже хотів запитати, що ще, коли раптом з вулиці почувся звук. Тихий, в'язкий. Це вони, ледве вимовив дід. Звуки наближалися. Чоловік підповз до вікна і ледь виглянув.
Вулицею йшли люди. Повільно, наче пливли у темряві. Усі в чорному. Лице одного потрапило в світло місяця. Воно було бліде з перекошеним у шаленій усмішці ротом. Я вдивився у стіну. Якщо вони дізнаються, що ми тут, почав дід, але не договорив. З надвору пролунав дитячий голос. Дідусь, відкрий, будь ласка. Дід зціпив зуби. Це мій онук, вони знайшли його. Раптом щось важке врізалося в двері. Голос знову озвався. Відкрий, ми хочемо, щоб ти приєднався до нас. Скрип підлоги. Дід, не відводячи погляду від дверей, підсунув мені щось холодне. Це була рушниця. Якщо прорвуться, не дай їм забрати тебе живим, сказав дід, ховаючи мене у погріб. Добре, добре, виходжу. Тільки онука не чіпайте. Мої руки тряслися, а серце калатало так, немов от-от зійде з орбіти. Я не міг направити рушницю, я ніколи в житті не стріляв у людей, я не можу. Двері відчинилися, і на порозі показалися три темні фігури. Я чітко бачив їх крізь щілину у підлозі. Зі мною робіть, що хочете, а онука ради всього святого відпустіть. Після цієї фрази я почув хрип старого. І на моє лице почало швидко стікати густа червона кров. Я ледь не закричав від страху, але встиг закрити лице руками. Невже це все реально? Невже мене вони теж уб'ють? І тут двері зачинилися, і настала тиша. Темрява погреба здавалась мені безпечною, але це була лише ілюзія. Десь на горі розтікалася кров старого, вбираючись у щілини. Я стискав рушницю, намагаючись дихати тихіше. Тиша. Найгірша тиша в моєму житті. Вона тиснула на вуха, заповнювала собою все. Здавалося, що світ припинив існувати, залишивши мене тут, у цій смердючій ямі разом із жахом. Я виповз із погреба, тримаючи рушницю перед собою. Немов це могло мене врятувати. Хата була порожня. На місці діда тільки калюжа крові. Його забрали. Я не міг залишитися тут. Виходити вночі в це прокляте село було смертельним, але залишатись тут було ще гіршою ідеєю. Я притиснув рушницю до грудей і визирнув у вікно.
Темні постаті блукали вулицею. Йшли вони повільно, м'яко, немов ковзали по землі. Їх було більше, ніж раніше. А їх очі, вони світилися, немов всередина, їх заливало тліючим попелом. Я завмер. Здавалося, якщо я просто не дихатиму, то вони підуть, але ні. Вони знали, що я тут. Стояли, мовчки повернувши голову в бік хати. Їхні розтягнуті усмішки виглядали нелюдськими. І раптом рух. Хтось із них повільно нахилив голову, немов прислухаючись, і зробив крок уперед. А потім це зробили й інші. Почувся стукіт у двері. Виходь, ми знаємо, що ти там. Ми бачили тебе. Мене кинуло в холодний піт. Я не витримав, відскочив від вікна і вчепився в рушницю, в рушницю, ковтаючи повітря уривчастими ковтками. Думай, думай, треба тікати. Я кинувся до задніх дверей. Вони були відчинені. Нічне село зустріло мене могильною тишею. Повітря було густим, важким, воно липло до шкіри. Я рушив уздовж паркану, тримаючи рушницю наготові. Ноги тонули в багнюці, і здавалося, що земля сама намагається мене втримати. Позаду пролунав звук. Шурхіт. Я різко обернувся. Порожнеча. Але ні, серед розвалених хат хтось стояв. Це була фігура маленька. Хлопчик. Онук того самого діда. Він дивився прямо на мене, його обличчя було блідим, а очі чорними. Вони не відбивали світло, немов у нього в голові замість очниць були діри. «Дядьку!» Його голос лунав майже беззвучно, як подих. «Вони йдуть!» Позаду нього, за хатами вже рухались вони. Я схопив хлопця за руку. «Біжим!» Ми кинулися вперед крізь вузькі вулички, крізь розбиті паркани, через покинуті подвір'я. Ті, що в чорному, йшли за нами. Їхні кроки не було чутно, лише шелест, тільки відчуття, що щось наближається. Хлопчик раптово смикнув мене вбік. «Сюди!»
Ми вбігли в старий сарай. Всередині було сиро, пахло гниллю. Я зачинив двері, намагаючись дихати тихо. Що це за люди? Прошепотів я. Хлопчик підняв голову. А вони й не люди. Я не встиг усвідомити його слова, як за дверима пролунав шелест. Із щілин повільно почав просочуватися чорний дим. Вони тут. Хлопчик міцно вчепився в мою руку. Нам не втекти. Я стискав рушницю, але раптом зрозумів. А звідки він знає? Його очі, вони почали світитися червоним. Я відкрив рота, щоб щось сказати, але двері розчинилися, і темрява увійшла.